Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки за тими чи іншими парфумерними компонентами, одночасно вивчаючи їх глибше. І мова сьогодні йтиме про три прекрасні квітки, які досить часто зустрічаються в парфумерних пірамідах – тубероза, жасмин і мімоза. І з кожної з цих квіток я підібрала по три аромати, в яких вона більшою або меншою мірою висвітлена. І почну я з мімози. Це перша квітка весни. Всі ми знаємо, як мімоза виглядає, як вона пахне. І аромат з одноіменною назвою «Мімоза Тенере» від Perris Monte Carlo. Флакон чистого білого кольору з золотавими елементами. І квітка мімози нібито насправді золотава, нібито вона вже повністю розпустилася і залишає свій пилковий слід на руках, на обличчі, коли ми торкаємося її. І Жан-Клод Елена створив цей аромат п'ять років тому, і здається, що це найвишуканіша, найнатуралістичніша мімоза, яка існує в парфумерії, на мій погляд. Окрім мімози, тут є ще трішечки мускуску для, для фіксації, і також тут заявлена шипшина. І для мене це нібито справжнісінький букет мімози. Окрім мімози, я не виокремлюю жодної іншої ноти. Для мене це ось та солодкава, злегка пудрова мімоза і ніби трішечки навіть і медова. І це нібито справжнісінька весна у флаконі і дуже правильне оформлення флакону. Мені дуже подобається ось ця одночасно і м'якість, і одночасно строгість виконаних форм флакону. Це нібито мімоза, яка повертає, можливо, думками справді до того куща, до того дерева з мімозою, де ми вдихаємо ось ці натуралістичні пахощі, і нібито ми ними насичуємося. Прекрасно виконана мімоза від Perris Monte Carlo. Наступна мімоза в дещо інакшій інтерпретації авторства Анік Goutal. Аромат створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. І мімоза вже тут заявлена в серці аромату. Вона дещо завуальована завдяки лілії і конвалії, які на першому плані. І це нібито я знаходжусь у французькому саду з усім різнотрав'ям, різнобарв'ям рослин. І ця мімоза нібито виступає з-за лаштунків, дещо підгущена завдяки какао і дещо підсолоджена, тут також присутня ваніль. Вона впізнавана, але вона не настільки відверта, як у першому ароматі. Красива, ненав'язлива, така по-справжньому, по-дівочому садкова мімоза. Дуже мені подобається цей аромат, особливо ним користуватися навесні, хочеться все частіше і частіше. Це нібито пробудження від зимової сплячки, коли хочеться тепла і сонячних променів. Третя мімоза вже досить непроста і багатокомпонентна від східного бренду Amouage, аромат Journey з золотавими елементами, і це вже мімоза в меду з великою кількістю спецій. Тут є і шафран, тут є також і кардамон. І тут відчувається якась шкіряність або замшевість за рахунок османтусу і абрикосу. Також тут є така злегка гіркуватість за рахунок шафрану, і також тут є тютюн. І це нібито ми заносимо букет мімози у приміщення з дерев'яними столами, стільцями, в якому багато картин в дерев'яних рамках, і в цьому приміщенні палять духмяні запашні цигарки або сигари. І настільки парфумерна композиція багатогранна, вона дещо в'язка, вона дуже багатошарова, розкривається пошарово, і на кожному етапі розкриття вона дивує мене дедалі більше і більше. Цьому аромату пасує сонце, пасує спека. Ось тоді повною мірою розкриваються всі пахощі і вся краса і мімози, і інших компонентів також. Наступна квітка тубероза. Я, на жаль, поки що не бачила вживу, як виглядає тубероза, але коли я зацікавилась цим компонентом, я вивчала саме завдяки ароматам, де тубероза виведена на перший план, зокрема у назві від Le Galion. І тут тубероза, яка звучить досить інтелігентно, і навіть ось таке оформлення елегантне флакона нібито підкреслює, як саме звучить цей аромат. Нібито стовбур дерева, і так, тут тубероза нібито із деревиною разом. Вона не кричить, вона дещо завуальована за рахунок тієї ж деревини і зелені.
Злегка тут є така гірчинка, тут є гальбанум, є рослинність і злегка аромат пощіпує за рахунок перцю. Така елегантна, інтелігентна, не яскрава, а спокійна тубероза. Можна сказати, тубероза саме для початківців. Якщо ви вивчаєте цю ноту, хотілося б дізнатися, як саме вона пахне. Ось тут тубероза, я б, можливо, навіть її назвала незріла тубероза, яка ще повністю не розкрилася. Зазвичай тубероза – це квітка, яка розпускається саме вночі, а це, мабуть, вона якраз нічна, перед світанком, коли ще на ній багато роси, і вона ще не віддала всі свої пахощі, але починає ледь-ледь розпускатися, і саме ось ці перші пахощі, які ми вловлюємо з квітки, вона ось тут і якраз передається. Наступна тубероза у виконанні дизайнера Роберта Піге, який є першозасновником класичної чорної сукні, і флакон виконаний у строгому класичному стилі у чорному флаконі. Парфумерна композиція створена у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і Фрака. Цьому аромату я присвятила окреме відео, воно є на каналі, посилання залишу в описі під даним роликом. Це багатокомпонентний аромат. Тубероза тут дуже яскрава, вона у великій кількості, вона інколи навіть заглушує всі інші компоненти. Інколи тут просочується характерний аромат і гіацинта. Інколи тут відчувається спецієвість, інколи гіркота квітки гвоздики, інколи і спеції гвоздики, коріандр, кориця. І настільки це все багатогранно, багатошарово, цікаво, інтригуюче розкривається, але тубероза звучить впродовж розкриття кожного етапу звучання аромату. Спеції гіркуваті, досить прохолодні, але ця тубероза, вона нібито жива, вона нібито пульсує, і в цьому ароматі нібито ми спостерігаємо процес розкриття квітки туберози, яка віддає всі свої пахощі. Така відверта тубероза, яскрава тубероза, гіркувата тубероза, і може інколи вона здаватися навіть хижою. А у третьому ароматі тубероза знову видана у назву Atelier Cologne Eclat de Tubereuse. Вона є моєю улюбленою, тому що вона тут нібито медова.
підсолоджена. Тут є сандал, який додає м'якості аромату, припудрює навіть цю туберозу. Вона солодкава, вона дещо спецієва, тут є кардамон, і я помітила, що у ароматах, в яких є тубероза, досить часто зустрічається і спеція кардамон. Це настільки м'яко, так філігранно, нібито відполіровано. І зовнішнє оформлення цього флакона нам нібито підказує, що це ось така золотава тубероза. Весь сік або, можливо, навіть олійка з туберози зібрана ось у цьому прекрасному флаконі. Елегантна тубероза, така м'яка, дівоча, жіночна тубероза, яка звучить настільки приємно, настільки красиво, настільки м'яко. І на відміну від попередніх ароматів, якщо перший аромат від Le Galion, він звучить переважною більшістю зелено, відвертою туберозою звучить Fracas, то тут тубероза така обережна, така м'яка і така нібито домашня тубероза, така нібито кішечка м'яка. І мені ось це таке звучання м'яке і пухнасте дуже-дуже подобається. І третя квітка моєї сьогоднішньої добірки – жасмин від старовинного британського бренду Floris. Нічні пахощі жасмину тут дуже елегантні, інтелігентні, ненав'язливі. І це, як на мене, найнатуралістичніший жасмин, який я знаю з гілочки, коли підходиш до нього і вдихаєш, але ти не зриваєш цей жасмин у букет, а насолоджуєшся і тією деревиною, і тією розкішшю ароматів зеленого листя. І цей жасмин нібито ще має на собі нічні крапельки роси. Дуже спокійне звучання аромату, виважене. І така чайність характерна в ньому просліджується. Окрім жасмину, тут є ще також припудрюючі ноти, щось на кшталт ірису, фіалки. І ось ця така пудровість, вона додає легкої солодкавості. Аромат такий ніжний, він спокійний, він такий хвилюючий, нібито легкий-легкий шепіт вітерцю відчувається в цьому ароматі і незначна прохолода.
Наступне парфумерне відтворення жасмину у комбінації з сигаретами від Елдо. Дуже цікава парфумерна композиція, інтригуюча, багатошарова і дещо підгущена. І розкривається цей аромат щось на кшталт аромату від Amouage. Жасмин тут у підсушеному стані. Тут є також і тютюн, і абрикоси, і мої улюблені боби тонка. Вони щось підгу-, дещо підгущують парфумерну композицію, додають глибини, злегка підсолоджена за рахунок фруктового блоку. І нібито навіть це підсушені пелюстки жасмину, якими набита люлька. І трішечки підкопчена, підсмалена. І ось ці пахощі в'ються, розливаються завдяки вітерцю. Головне знати міру, не більше двох розпилень. Аромат жіночний, аромат такий теплий, інколи він може звучити навіть гаряче. І в ньому от відчуваєш себе дуже впевнено, красиве розкриття. І назва така досить провокативна «Жасмин і сигарети», але в ньому відчувається таке тепло, ось та підсушеність, рослинність дуже мені подобається. В третьому ароматі жасмин також виведений у назві від французького старовинного дому Молінар, який було засновано ще у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році у Грасі. І в мене є на каналі вже окреме відео про велику кількість жасминових ароматів, але сьогодні мова йтиме лише про три, у яких жасмин, окрім того, що виведений у назву, ще й яскраво відчувається. І жасмин, який вже майже відцвів, і ось ті тичинки, ось в ароматі від Молінар дуже яскраво відчуваються, вони нібито натуралістично і передаються. Окрім жасмину, тут є ще й непростий компонент, як квітка гвоздики, додає вона такої гіркоти специфічної. І в ароматі є така незначна доля і анімаліки. Тут є амбра, аромат досить підгущений, а і водночас вологий. І також я помітила щось подібне в звучанні також жасминового аромату від Perris Monte Carlo, авторства Жана Клода Елена. І якщо ви шукаєте найнатуралістичніший жасмин у парфумерії, то саме у Молінар він відтворений якнайкраще. Такою була моя розповідь про ароматні квіти, які досить часто зустрічаються у парфумерії. Я планую і надалі формувати добірки три по три і висвітлювати тему квітів у ароматах. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!